Колеги, вітаю! І сьогодні ми продовжуємо наш курс по Gemini. Це вже є п'яте заняття. І сьогодні ми, власне, розбираємо ключові функції, можливості Gemini. Якщо на попередніх заняттях ми з вами говорили про те, що таке Gemini, для чого він використовується, як він працює, як організована робота, яким чином ми повинні задавати питання. Далі ми говорили про безпеку та конфіденційність. То сьогодні ми будемо говорити перш за все про огляд ключових функцій та можливостей, і до них, власне, відноситься генерація текстів різних форматів. І тут варто повернутися до наших попередніх прикладів, коли ми створювали текст в залежності від ролі. Наприклад, ти вчитель англійської мови і створи мотивуючу промову. Ти певний науковець, працюєш в певній галузі і підготуй певний текст. Тут є приклад того, коли ми створювали казку, писали жартівливі оповідання, тому достатньо широкі є можливості роботи з текстів. Також, власне, це редагування та покращення текстів, це переклад, це створення та аналіз резюме, розпізнання та синтез мовлення, створення зображень за текстовим описом. І тут ми цю функцію також будемо заглиблено. Це генерація коду і пошук інформації в інтернеті. При цьому давайте з вами зупинимось на тому, що зараз я повернусь до структури курсу. І ми бачимо, що в самій структурі курсу, якщо перший блок ми розглядали, що таке Gemini, ми задавали перші кроки, ми казали про те, що у нас є спілкування, виходячи з контексту, безпека та конфіденційність, то далі ми будемо казати про текст, далі у нас буде блок роботи із зображеннями, далі у нас буде написання коду та програмування, і блок п'ять – це інші можливості, це синхронізація, перевірка. Але що ви повинні були запам'ятати за попередніми чотирма заняттями? Перше за все, що будь-який штучний інтелект, будь-яка модель на основі штучного інтелекту – це нейронна мережа, яка генерує певну інформацію наразі. По-друге, будь-яку інформацію побудова створена таким чином, що ви спочатку задаєте інформацію, далі інформація аналізується, виходячи з контексту, виходячи з того, чи не, проти, не викликає вона протиріч із тою політикою конфіденційності, чи не порушує вона зміст. Далі, власне, виводиться відповідь. Після того, як виведена відповідь, ми можемо або коригувати, або задовольнитись. І на першому занятті ми створювали у якості прикладу різні зображення папуги із бананів, але при цьому ми робили різні вікові категорії. Якщо це там для дітей п'ять-сім років, то це достатньо примітивне зображення, щоб дитині було просто, зручно використовувати це все, великі деталі, щоб дитина могла розпізнати. Далі ми створювали для молоді, і тут у нас був упор на стиль, на якусь контрастність, на те, що це в нас якийсь свіжий такий формат. То коли де створювали для людей старшої вікової категорії, там шістдесят плюс років, то там був знову ж таки акцент на тому, що так, все строго, але при цьому ми трошки уходимо від надмірної деталізації, тому що ми розуміємо, що вікові особливості, особливості зору у цій віковій категорії. Тому, власне, тут ми зараз повертаємось і кажемо, що, в принципі, що ми повинні знати, що розмова у нас виходить із контексту. Розмова у нас відбувається таким чином, що, задавши контекст, ми отримаємо відповідь. На минулому занятті, коли ми розглядали безпеку та конфіденційність, ми, по-перше, спілкувалися, і він спілкувався з нами, виходячи із попередніх розмов, що ми українці, що для нас головні новини, що відбувається на території України. Потім ми просили все забути, спілкувалися з ним іншою мовою, і він уже використовував іншу інформацію. То сьогодні, коли ми кажемо про базові можливості, ще раз повертаємось до тексту, коли ми казали текст різних форматів. Давайте з вами першу цю можливість зробимо, будемо намагатись по кожній можливості пройтись. І зараз я йому пишу: привіт.
При цьому давайте я зазначу, що я не буду зараз надмірно деталізувати, виставляти якихось певних технічних вимог. Привіт! Створи мені запрошення на конференцію. І зараз буде створено типовий документ. Ось у нас є запрошення, шановний, запрошуємо взяти, назва конференції, на вас чекає, тема, там дата і все інше, інструкція. Але тепер давайте попросимо створи запрошення на конференцію в неформальному стилі. І зараз у нас буде вже зовсім інший стиль спілкування. Гей, друже, запрошуємо тебе на крутезну конференцію. Тут ти можеш потусити з крутими експертами та однодумцями. Тему до зустрічі, твої друзі, там назва організації. Тобто цей формат, він є більш зручним для соціальних мереж, для певних конференцій з обміном досвідом. А тепер давайте я попрошу створи запрошення на конференцію у вигляді вірша. І зараз ми побачимо, що у нас буде зовсім інша інформація. Зібрались ми тут, щоб знаннями збагатись, ідеями новими разом поділитись. На конференцію нашу щиро. І тепер давайте створи запрошення у вигляді сонету. І зараз, до речі, перевіримо, що він нам запропонує. Зібрались ми тут, щоб стіну пізнати, нових знань. Так, повернусь. Так. І ми бачимо, що сонет чотирнадцять рядків. В принципі, вся інформація якби відповідає. Те, яким чином воно складено, звісно, це питання дискутивне, але ми можемо це, з цим всім працювати. Ще раз нагадую, що ми можемо редагувати, ми можемо перевірити відповідь, ми можемо копіювати, прослухати, одразу надіслати це або в Google документи, або в електронний лист. Тобто з цим цим ми можемо працювати. А тепер давайте редагування та покращення текстів. І зараз ми з вами напишемо певний текст з помилками і попросимо його якби відредагувати. Відредагуй. Редагуй та покращ наступний текст.
Шановний Василь Іванович, запрошуємо вас на конференцію зі штучного інтелекту. Тобто ми бачимо, що тут купа є помилок. На цій конференції ви дізнаєтесь про тенденції і тренди в світі цифрових технологій. Я спеціально пишу з помилками. До зустрічі. І зараз нам ми бачимо, що в нас кличний відмінок. Шановний Василю Івановичу, запрошуємо вас на конференцію. На цій конференції про тенденції та у світі цифрових технологій. І одразу нам показано, що виправило помилки. Далі в нас відмінки, розділові знаки, великі літери для кращої читабельності. Але давайте скажемо, що, як на мене, в цьому тексті, як на мене, цей текст є недостатньо аргументованим. Зроби, напиши так, щоб обов'язково людина захотіла відвідати конференцію. Стиль науковий. І зараз ми побачимо, що, шановний Василю Івановичу, запрошуємо дата місця. Ця конференція є унікальною платформою для обміну. І далі ми вже бачимо певні аргументи, ви отримаєте можливість обговорити. Це ваш шанс, дата з повагою, організаційний комітет. Тобто значно розширили, можна якби з цим всім працювати. Переклад тексту на різні мови. Давайте попросимо його зараз перекласти цей текст. Так, повертаємось. А тепер переклади це англійською.
І зараз нам буде виконано переклад. Dear містер Василь Іванович. Ага, а тепер на китайську. Давайте спробуємо. І нам уже, бачите, китайською мовою якби розміщена вся ця інформація. Створи резюме за текстом запрошення. І зараз нам буде створено резюме. Запрошення на конференцію, запрошуємо мета. Тема конференції, так, тема, формат конференції, тобто у нас вже значно стиль ми виокремили головне, ми структурували цей текст, ми пишемо ділові листи та електронні повідомлення, креативні тести, розпізнання та синтез мовлення, створення зображення за текстовим описом. Давайте з вами, в принципі, з текстом ми це все виконали. А тепер давайте попросимо його. А, супер. А тепер створи обкладинку до конференції інновації в гірництві. Я вигадав конференцію, зараз ми спробуємо, чи зможе, тому що, можливо, будуть якісь певні обмеження, адже зараз в цьому курсі ми використовуємо саме ту модель штучного інтелекту, яка є безкоштовною. І ми бачимо, що у нас конференція є, у нас позначена дата, у нас вся ця інформація якби є. І з цим зображенням, в принципі, ми можемо вже е, працювати. Але давайте скажемо непогано, але зроби іншій кольоровій гамі. Е, назва конференції. А, так, Майнінг дві тисячі двадцять п'ять. Давайте спробуємо зараз, подивимось, що нам буде запропоновано. Ще раз наголошую, що для того, щоб працювати з текстом, саме на зображеннях, можна використовувати інші. І ми бачимо, що коли ми пишемо і використовуємо англійську, коли ми використовуємо той текст, який, в принципі, в нас є латиницею, то достатньо якби непогано вся ця інформація відображається. Ми бачимо, що е, достатньо стилізована обкладинка, в принципі, е, можна її брати як основу і вже з нею працювати. Е, так, також ми можемо казати ще про те, що ми генеру-, можемо генерувати код, шукати інформацію. І зараз я його попрошу, напиши, напиши мені код програми, яка буде складати два числа. І зараз нам код на Python, коли це зараз у нас додаток, програма буде працювати із термінала, нам одразу пишеться пояснення, і нас це не зовсім влаштовує. Ми його просимо. А тепер напиши програму з Graphic User Interface, тобто з G U I. І зараз нам буде вже створено звичайний десктопний додаток, коли ми бачимо, що в нас буде підвантажуватись модуль, у нас будуть імпортовуватись бібліотеки, тобто тут написано так, у нас імпорт бібліотеки Tkinter, у нас використовуються спеціалізовані віджети, далі у нас створюється головне вікно, і далі ми вже все це розміщуємо, і в нас є функція безпосередньо обчислення. Якщо ми не знаємо, якщо ми, власне, не є користувачами, впевненими в Python і не знаємо, як цим користуватись, ми можемо запросто попросити його надати нам інструкцію, яким чином завантажувати ці бібліотеки, якщо їх немає, як їх під'єднати, як це все імпортувати. Я на цьому зараз не буду зупинятись, тому що, по-перше, в нас буде окремий курс по програмуванню, у нас окремий курс буде по Python, тобто я на цьому зупинятись не буду. Але є інструкції, і навіть якщо ви людина достатньо далека в програмуванні, за день-два ви зможете опанувати. Також варто зазначити, що в Gemini є певні е, штучні моделі штучного інтелекту, додаткові програми, які дозволяють, застосунки, які дозволяють безпосередньо працювати з текстом. Але, наприклад, ми хочемо не на Python, а на, наприклад, на C-Sharp. А тепер напиши цю програму на C-Sharp. І таким чином у нас зараз буде зовсім інша програма буде виконана. Ми бачимо, що у нас зовсім інший код, але при цьому простори. Так, ми базові класи, у нас Windows Forms, ми створюємо клас, обробник події як натиснення кнопки, і у нас, власне, відбувається виведення результату. Тобто, таким чином ми можемо працювати з кодом. Зараз ми з вами в Gemini сказали, що і переглянули, що ми можемо працювати з текстом, ми можемо працювати з кодом, ми можемо працювати з зображеннями, ми можемо перевіряти інформацію, ми можемо перекладати, ми можемо шукати інформацію в інтернеті, синтезувати та розпізнавати мовлення. Давайте з вами зараз наостанок попросимо його віднайти. Віднайди для мене три е, книги з програмування на Python. І зараз нам буде надіслано три е, книги. Тобто ми бачимо, при цьому ми можемо е, зараз, коли отримали цю інформацію, е, ми можемо натиснути «Перевірити відповідь». І зараз нам буде оцінюватись і буде відбуватись оцінювання тверджень Gemini. Ми бачимо, що всі книги виділені зеленим кольором, тобто бачимо джерело, звідки ми це все можемо скачати, де це ми можемо все е, знайти. І таким чином ми можемо довіряти цій інформації. Окремо я хочу зупинитись на тому, що в Gemini також є окремі моделі, як Gemini Flash Thinking Experimental, тобто багатоетапне міркування, і Experimental with Apps, тобто YouTube, Google карти, пошук. Це вже ті можливості, які нам дозволяють. Зараз давайте перемкнемось і шукати інформацію. Так, привіт, знайди для мене Саме популярне відео на Ютубі. І надай посилання. І зараз він під'єднується до YouTube і буде шукати інформацію, тобто вона з'явиться, ви використовуєте модель, звичайно, і ми бачимо, що саме популярне відео, так, сторінка, так, ми натискаємо і бачимо, що, що саме популярне відео за думкою Gemini є Baby Shark Face. Ми бачимо, що в цього відео один мільярд шістсот двадцять шість мільйонів чотириста двадцять шість тисяч двісті п'ятдесят вісім переглядів. Тобто, таким чином, за допомогою цієї моделі ми можемо працювати і отримувати достовірну інформацію. Таким чином ми можемо змінювати і працювати достатньо в зручному форматі, в залежності від свого налаштування, підбирати інформацію. Тому, друзі, щиро дякую за увагу і до наступних зустрічей.